де їзде в кались старенький повези мене туди де природа сама повези мене замість одне аж кайду нема повези мене туди де зелена трава повези повези старенький трамвай пам pa пам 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 Пуста у жовтні, а далі зима, я стараюсь не дивитись на засмалих дівчат, ні морозива, ні пива, по води нема. Як і люди живуть в республіці час, а я хочу в Антарктиду, хоч би на мить ледве ноги волочу, очі під залива Знов згадаю про холодний озер блаки. Ali stareki tramvaj Povezi mene tudi, da priroda sama Povezi mene za